Привіт усім! Хто любить торт, а ділитися ним з друзями? От сьогодні ми й поговоримо, як математика може допомогти нам ділити та будь-що абсолютно справедливо. І знаєте що? Це буде не тільки просто, а й, обіцяю, трішки смачно. От уявімо собі таку ситуацію. Перед нами стоїть величезний, смачнющий торт, а поруч двоє друзів, тобто всього нас троє. І от задачка. Як же його так розрізати, щоб усім дісталося порівну, щоб, знаєте, ніхто не залишився ображеним? Власне, саме з цього простого життєвого питання і починається наша математична пригода. Так, але стоп! Перш ніж хапатися за ніж і ділити наш торт, нам треба розібратися з двома дуже важливими поняттями. Ну, такими собі ключовими словами. Без них, ну, ніяк. Давайте з'ясуємо, що це таке. Отже, перше наше слово – це ціле. Що ж це таке? Ну, все просто, це весь-весь предмет, от повністю до того, як ми його почали різати на шматочки. У нашому прикладі з тортом ціле – це, правильно, весь торт. Ще не розрізаний, великий і, як сказав, дуже апетитний.
Добре, з цілим розібрались. А що ж таке частина? А це, власне, і є той самий шматочок, який дістанеться кожному з друзів. Тобто це один з рівних шматочків, які ми отримали, коли поділили наше ціле. Звучить логічно, правда ж?
Окей, тепер ми озброєні знаннями. Ми знаємо, що таке ціле і що таке частина. Час повертатися до нашого торта і друзів. Пам'ятаєте, нас троє, значить, кожному треба дати по одному шматочку. Іншими словами, нам треба знайти одну третю. Але як же це зробити на практиці? А насправді все геніально просто. Дивіться, ось рецепт. Крок перший – беремо наш цілий торт. Крок другий – ділимо його, ну, можна подумки, на три рівнесенькі частини. Це важливо, щоб вони були однакові. Крок третій – беремо одну будь-яку з цих частин і... вуаля, вітаю! Ось це і є одна третя. І от такий шматочок у математиці має свою офіційну назву – одна третя. А на письмі це позначають ще цікавіше – за допомогою дробу ось так – одна третя. Що це означає? Дуже просто. Трійка внизу показує, наскільки всього рівних частин ми поділили ціле, а одиничка вгорі – скільки таких частинок ми взяли. Тобто одну з трьох. Ну що ж, з тортом розібралися. А тепер тримайтеся, бо найцікавіше попереду. Виявляється, вся ця історія з діленням працює не тільки з тортами чи піцами, а й з числами. І отут, друзі, починається справжня математика.
Просто подивіться на це. Зліва наш торт, який ми ділимо на три частини, а справа число дванадцять. І ми хочемо знайти від нього третину. Зверніть увагу, принцип абсолютно той самий. Що там, що там, ми ділимо на три. Ідея одна і та ж.
І от власне питання. Якщо для того, щоб знайти третину торта, ми його різали на три, то що ж треба зробити з числом дванадцять, аби знайти його третину?
Ну, які є ідеї? Абсолютно вірно. Ми просто ділимо. Так само, як ми ділили торт на три частини, ми беремо число дванадцять і ділимо його на три. І що в нас виходить? дванадцять поділити на три – це чотири. Тобто одна третя від дванадцяти – це чотири. Бачите, зовсім не складно.
А зараз максимальна концентрація, тому що ми підійшли до найважливішого моменту. Зараз ми сформулюємо те саме головне правило, такий собі математичний секрет, який допоможе нам розв'язувати будь-які схожі завдання. Це варто запам'ятати. Ось воно, наше золоте правило. Щоб знайти частину від цілого, треба ціле поділити на кількість рівних частин. Іншими словами, беремо наше велике число, ціле, і ділимо на те число, що стоїть внизу дробу. І все. Це правило – наш ключ до успіху. Ну що, теорія – це добре, але практика ще краще. Давайте перевіримо, як працює наше правило. Розв'яжемо кілька прикладів, так би мовити, для закріплення матеріалу. Готові до маленького тренування.
Отже, завдання номер один. Треба знайти одну другу, до речі, це ще називають половиною, від числа дванадцяти. Згадуємо наше правило і що робимо?
Точно, це ж шість. Ми беремо наше ціле, тобто дванадцять, і ділимо на два. дванадцять поділити на два – це, звісно, шість. Супер! Перший приклад розв'язали.
Добре, рухаємось далі. Наступне завдання – знайти одну четверту від того ж числа дванадцять. Яка дія? Що на що ділимо?
І знову правильно, це три. Все за нашим правилом. Ціле число дванадцять ділимо на чотири. І отримуємо три. Ну просто чудово виходить.
Так, і давайте фінальний приклад для нашого тренування. Треба знайти одну п'яту частину, але увага вже від числа двадцять. Є! Відповідь чотири. Бо якщо ми двадцять поділимо на п'ять, то якраз і отримаємо чотири. Мої вітання. Можна сміливо сказати, що ми опанували дуже-дуже важливу річ у математиці.
А наостанок, як то кажуть, задачка із зірочкою. Така собі фінальна перевірка. Давайте застосуємо все, що ми сьогодні вивчили, до реальної ситуації. Уважно прочитайте умову і поміркуйте. Є впевненість, що відповідь знайти буде нескладно, адже головний секрет ми вже знаємо.